Паверліфтингом я займаюся, цей вид спорту поєднує в собі, в собі три змагальні вправи це присідання, жим лежачі та станова тяга. Спочатку я пішов просто в зал, ще коли навчався. Я був курсантом, там я познайомився зі штангою 18 років, але в зв'язку з складною службою розпорядком дня не вдавалося займатися постійно цим спортом, і я трошечки закинув. Потім, уже коли прийшов на роботу, 26 років я повернувся в зал для того, щоб здобути певну форму. І під час здобування даної форми я вже помітив певні силові, це помітили інші люди, запропонували виступити мені на перших змаганнях. І я виступив доволі достойно. Одразу мені вдалося підтвердити кандидата в майстри спорту за результатами перших своїх змагань. Після чого це стало для мене стилем життя мого, я почав більш серйозно відноситись до спорту, до режиму. Коли ще хтось сказав, що дівчина буде тренувати, не поїхав. Вирішив спробувати, попрацював з людиною, виявилося, що вона професіонал своїй справи. В принципі, завдяки їй я й йшов до відбору на чемпіонат світу. Вона колись побачила мене в 23-му році на чемпіонаті України і побачила, що в мене нема тренера. Я самостійно займаюся там, зазначається в номінації, чи сам, чи з тренером. І підійшла, каже, Олег Миколайович, у вас є. Певні задатки, але нам треба професіонал, який б допоміг втілити це все в життя. Вона мені пообіцяла, що я відберусь на міжнародні змагання і обіцянку свою, обіцянку свою здержала. Ти є любов до своєї справи, тебе обов'язково буде результат. От я цю справу дуже люблю. Я прямо кожної клітиною швидко, можна сказати, відчуваюся, кожен підйом. Більше за все е я міняю направлення постійно. Коли я на роботі, я пожежний, рятувальний, коли я в залі, я спортсмен. Тому я не можу вибрати якесь направлення. мені подобається одне і інше. Відновиштовуватися, в мене немає вибору іншого. Треба працювати. А спорт це стиль життя, без якого вже не можу. Я собі захотів довести, що я зможу. І вже тоді я запланував і візуалізував це все, що я буду на міжнародних змаганнях. От чомусь там 7 років, 8 тому я сказав, що я на них буду і все собі. І повністю візуалізував цей шлях. Зараз візуалізую хороший результат на якихось змаганнях. Не знаю, там, чи вийде в мене в Норвегії, чи вийде далі на якомусь іншому старті там виграти щось. Забігати наперед не можна в нашому спорті, по місту все показує. Після цього тільки є результат. Тоді вже ти можеш щось, щось обговорювати.